Громадянський рух «Народний контроль» зародився у Львові. Пізніше він з'явився і в інших містах нашої країни, зокрема і в Чернівцях.
Мабуть, рух до реформ, рух до прогресу не відбувається тільки тому, що громадськість не залучена до всіх цих процесів. І, мабуть, громадськість має не тільки мати право на обрання чи мати право на висування людей до влади, але вона безпосередньо основна функція – це, мабуть, контролю і спостереження за діями органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. І, мабуть, основна функція і ідея громадського руху – це контроль.
А відтак громадянський рух «Народний контроль» під час прес-конференції заявив, що йде на наступні вибори у складі політичної сили. Їх підтримали волонтери та учасники АТО.
Людина я політична, але я дуже люблю дисципліну і порядок. Вчу і заставляю своїх підлеглих, дотримуюся сам. Хочеться, щоб в інших структурах, не тільки в армії, були ці два таких дуже необхідні на сьогоднішній день явища. Також підрозділ мій саме найпершим з області було перекинуто в східні регіони для безпосередньої участі в антитерористичній операції, і я був там від першого дня.
Я вважаю, що нашій країні страшенно потрібен мир. Мир – це не тільки чисте небо. Мир – це коли є закони, прийняті для людей. Мир – коли є чітке дотримання цих законів. Я думаю, що небайдужим людям дійсно потрібно збиратися для того, щоб боротися з черствими серцями для об'єднання нашої країни і наших людей.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».